І так, всім привіт. На зв'язку блог Нестора, на зв'язку Нестор. Як завжди, в цьому ролиці ми будемо заробляти з вами кошти в інтернеті. Будемо намагатися сьогодні розігнати наш депозит по одній цікавій стратегії. Ви всі її вже давно бачили. Якщо ви тільки зараз на моєму каналі, то подивитесь сьогодні на цікаву стратегію. По ній я працюю, це моя основна стратегія, але в чому прикол, її потрібно максимально дотримуватись для того, щоб вона, в принципі, відпрацювала. В минулому відео ми перевірили іншу стратегію з рівнями, намагались по ній заробити кошти, вийшло з 1000 дійти до 6 тисяч гривень. Цікаво, чи вийде сьогодні дійти у нас до 10 тисяч гривень по стратегії з інвестингом. Тому, якщо в тебе немає досвіду, нічого не хвилюйся, ти також сьогодні зможеш заробити кошти, якщо будеш уважно дивитися це відео. Тому все, на зв'язку був Нестор. Давайте перейдемо з вами за комп'ютер до нашої торгівлі. Також, якщо що, посилання на всі сайти буде в закріпленому коментарі. Все, полетіли.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, всім привіт. А ми вже за комп'ютером. Дивіться, в мене є мій Telegram-канал, називається Блог Нестора. До речі, дивіться, яка статистика торгового дому за тиждень. Кожен день зачиняється в плюс. Якщо що, посилання на канал є в цьому в закріпленому коментарі. Переходьте і заробляйте. Ось, після того, дивіться, як ми зайшли в мій Telegram-канал, натискаємо на закріп, потім натискаємо більше інформації та посилань, дивись сюди. І тут в мене є така безкоштовна стратегія від А до Я. Ця стратегія в собі включає два сайти. Перший сайт – це Binarium Broker, на якому ми торгуємо, і другий – це Investing Новини. На Binarium ми реєструємося. До речі, можете ввести при реєстрації бонус 911, він дасть вам плюс 100% на перше поповнення. Якщо що, посилання на ці два сайти буде в закріпленому коментарі. І другий сайт – це Investing новини, тобто, якщо що, приставка RU – це просто типу мова, на якій відображається сайт. Це не російський сайт, так само, як і Binarium. Все, посилання на ці два сайти я залишу в закріпленому коментарі, і ця схема в мене є в Телеграмі, Телеграм теж в закріпленому коментарі. І все, давайте починаємо з вами, в принципі, торгувати, тестувати цю схему. Сама суть цієї схеми полягає в тому, що, дивіться, в ідеалі відкривати угоди на 1-2% від балансу. Тому сьогодні з 1000 гривень ми, звичайно, будемо піднімати довго. Але переглянемо, що з цього буде, як вона працює. Так, це минула моя стратегія, я там зробив майже 6, з 1000 6614 зробив. Це я сьогодні торгував дві угоди, одна по торговому дому, одна сам, і все. Все, тоді погнали сьогодні вже заробляти кошти. Наш сьогоднішній баланс, як завжди, розгін $1000, і полетіли. На бінаріумі вибираємо валютну пару, на якій ми будемо торгувати. Заходимо в фільтр, вводимо валютні пари. Давайте оберемо CAD-JPY, наприклад, 79%, працюємо з лівою колонкою, нагадую. Переходимо на інвестинг і просто пошук вводимо CAD-JPY, тобто назву валютної пари, яку ми обрали на бінаріумі. І будемо дивитися, яка з цих стратегій краще відпрацює. Активно продавати. По стратегії будемо ставити з вами 25 гривень, це сама мінімальна сума на бінаріумі, яку можна ставити, і по цій стратегії будемо йти, тому що в стратегії чітко по білому написано, що на мою практику приблизно 6 з 8 прогнозів йдуть у плюс. Якщо раптом угода виявилась неправильною, то наступну угоду відкривати таку суму, що відбити попередній мінус. В ідеалі відкривати угоди на 1-2%. Тобто це не просто все так писав, це така є правда. Тому Зараз ми будемо саме так і торгувати. Важливо, що таким чином можна, в принципі, безкінечно умовно сидіти, але я не рекомендую. Але в будь-якому випадку, якщо все ставити по стратегії, то баланс завжди буде примножуватись, тому що якщо починати з 25 гривень ставки, тобто з 2, да, відсотків нашого балансу, то, ну, 2,5% нашого балансу, то ми в будь-якому випадку будемо заробляти кошти 3+. Те саме я ось, наприклад, починаю з 10 гривень, і зараз я зароблю, якщо угода зайде, 20 гривень, але якби в мене був баланс не 1000 гривень, а 10 тисяч гривень, я поставив зараз 250 гривень і заробив вже за одну угоду 200 гривень. Вибачте, мені позвонили. Вот, в общем, чим більше баланс, тим більше коштів ви зможете заробляти. Тому чекаємося завершення цієї угоди. Якщо вона не зайде, то просто зробимо помноження і поставимо x2, де і все буде, в принципі, окей. Тому давайте чекати. Ну, тут, скоріше за все, буде мінус. Так, тут мінус, тому ми тепер помножимо ставку, ставимо 50 гривень, також нажимаємо вниз. Так, а від балансу, до речі, давайте відмінусуємо 25 гривень, оскільки ми тільки що їх злили. І зараз будемо дивитися, як закриється ця угода. Так, останні у нас секунди. Що у нас буде, плюс чи мінус? Давайте дивитися, якщо буде мінус, чи буде плюс. Плюс, окей. Плюс 89, мінус 50 гривень. <laughs> Чистий прибуток 14 гривень. Як я і казав, по цій схемі можна просто, ну, дуже довго, якщо все правильно робити, сидіти торгувати. Активно продавати далі пише, тому давайте знову ставимо 25 гривень. Тобто, розумієте, сама концепція розгону депозиту передбачає собою ризикові ставки. Але в чому прикол? Оця схема, вона працює тільки якщо її дотримуватись від А до Я, тому що ця схема написана по поту і по крові. Тому, в принципі, тут високоризиковими угоди торгувати, ну, типу, сенсу немає, розумієте? Тому зараз ось так будемо потрошки торгувати. Якщо баланс буде збільшуватись, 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 то, в принципі, ми зробимо висновок того, що система працює, якщо все робити чітко, і чим більше баланс, тим ми і більше будемо заробляти. Давайте поки подивимося, скільки у нас, наприклад, максимум мінусів буде, чи якщо взагалі вони будуть. Так, ну тут ми заробляємо, вже заробляємо. Плюс 47 гривень, <laughs> мінус 25 гривень угода. Дивіться, ми зараз з вами вже заробили 33 гривні. Якби це, типу, було 10 тисяч гривень, ми вставили плюс нолик, ми вже заробили 330 гривень, розумієте? Окей, KGPU досі у нас, напевно, пише активно продавати. Тобто можна вибирати одну пару, можна вибирати дві пари, активно продавати. Саме тому я завжди ставлю собі, поповнюю великий баланс і торгую великими коштами, тому що вони краще всього, як це сказати, конвертують. Мені, ну, откровенно, заробляти просто по 25 гривень, це, Ну так собі. Тому я рекомендую, типу, ну хоча б 10 тисяч гривень закидувати для того, щоб заробляти хоча б по 250 гривень. Ну це вже непогано, да? Якщо ви хочете ще більше, закидуйте 100 тисяч гривень і за день там будете заробляти 2500 гривень з одної угоди, розумієте? Тобто це завжди плюс, це завжди концепт, це завжди базовий фундамент. У мене от був баланс лям. От багато хто питав, як ти заробляєш 200 тисяч гривень за день в челенджі, коли я доходив. Ну, брат, ну баланс один лям, розумієш? Типу, нічого такого немає. Так, тут у нас возврат. Дивіться, повернуло 25 гривень. Окей, давай далі в мінус. Ой, в мінус, вниз. Так, поки у нас баланс де 1033. Зараз, якщо угода зачиниться в якусь зі сторін, то ето. Бум-бум-бум. Не знаю, чи цікаво вам таке дивитись, ви просто мене всі просили по інвестингу. Якщо по інвестингу і строго, то це ось так. І <laughs> довго-довго сидіти. Довго-довго сидіти і ловити. Наступну стратегію, я думаю, ми з вами потестуємо чи торгового бота, чи торговий дім, чи якийсь свічний аналіз, чи так далі. Ну, якщо що, рівні ми з вами тестували в минулому ролиці, можете подивитись. Там з 1000 ми дійшли до 6, ну, я вам показував на початку ролика. Тому непогано. Ну, зараз мій концепт – це постаратись зловити якнайбільше мінусів, подивитися, скільки взагалі мінусів можна зловити. Але поки ми просто заробляємо по 19 гривень 25 копійок. <laughs> Ну, як не крути гроші. О, мінус. Чесно, я більше жду мінус, чим плюс, тому що коли мінус, це цікавіше. Да, мінус 25. Зараз будемо ставити 50. Також на пониження, тому що я впевнений, на інвестингу нічого, ніяка картина не змінилася. Одна хвилинка, активно продавати. Бум, 50 гривень. Якщо зараз 50 гривень щось піде в мінус, і потім ще угода в мінус, оце вже буде цікаво. Це вже буде контент, це вже буде андерграунд. Там вже заробимо трошки більше за рахунок того, що у нас перекриття будуть більші, більші і більші. Тому давайте чекати, давайте дивитися. Якщо що, зараз зробимо 40 гривень чистими, мінус 25 гривень угода, заробимо 15 гривень чистими. <laughs> Чесно, мені просто для людини, яка заробляла там за день 200 тисяч гривень, я зараз сиджу, в мене просто <laughs> взрив мозку, якщо чесно. Але хтось дійсно торгує такими балансами, тому... І ті, хто торгує такими балансами, вони удивляються, чому вони їх зливають. Та тому що ви ставите багато гривень в угоду, розумієте? Якщо ставити так, як в стратегії, ніхрена зливу не буде. От і все, стратегія, вона ж адекватна. Так, плюс 90, мінус 50. Бум! <laughs> 1048. Друзі, ну це underground, я вам чесно кажу. Я не знаю, що тут, як тут, що тут. Давайте іншу пару ради разнообразия змінимо. Давайте USD CAD з вами відкриємо.
USD CAD. Наголошую, що підписуйтесь на мій Telegram-канал, адже там багато всього цікавого, там в мене є сигнали, є лайфстайл, є мотивація, є відгуки, бла-бла-бла. А давайте по приколу на продавати зайдемо. Чого ні? Типу, на продавати також можна заходити. Умовно, можна заходити, дивіться, коротше, показую вам. Бачите, технічний аналіз USD CAD. Це просто сайт робить свою аналітику. Якщо, в принципі, пише активно продавати, значить, сайт, типу, більш впевнений те, що графік піде вниз. Якщо пише продавати, ну, типу, тут, не знаю, 60%, розумієте? Тут там 75%. І точно так же з цієї сторони. Тобто ці у нас два значення донизу, ці у нас два значення догори. І ось і все. Так, опа, а от нас і продавати трошечки підвело. Ну нічого страшного, бо нам потрібен underground, бо по 25 гривень так сидіти тикати, це можна зійти з розуму. Зараз будемо ставити 50, думаю, звідси від нашого чудо здорового балансу будемо віднімати 25 гривень. Але чому? Ну, типу, смішки з смішками, да, але 48 гривень у нас якби зароблено, ну, на цей момент. Типу, 48 гривень також на дорозі не валяються, 50 гривень, горняточко кави, якби. Ви, до речі, яку каву любите? Я полюбляю, в принципі, лате, але мені недавно моя мама сказала, що лате — це просто молоко, як ти його п'єш, і я там чуть-чуть спробував чорну каву, то мені чорна кава вже трошки більше подобається. Окей, я думаю, можна мінусувати 25 гривень від нашого здорового балансу, але нічого страшного, бо це underground, і будемо ставити 50 гривень. Давайте оновимо інвестинг, подивимося, який напрям руху зараз покупать. Вже на покупать. Ох, інвестинг ти переобувчик, звісно. Тільки що продавати хотів, уже покупать. Ну, покупать, давай на покупать зайдемо. Ну, шукаю контент. Ой, 50 гривень треба ставити. Шукаю контент, друзі. Давайте, якщо зараз буде другий мінус, буде реально круто. Тому що зараз підемо з вами робити make big money, розумієте? Все, 25 гривень зараз у нас в угоді, і я надію, що це буде в мінус. Щоб у нас виросли вже ставки і було трошки цікавіше, бо так можна торгувати до скону. <laughs> Я думаю, ви мене розумієте. Ну, в принципі, ви досить гарно і бачите концепт, тому що, знову-таки, багато хто зливав кошти на тисячі цих гривень. Типу, чому? Та тому, що ви ставите по 250 гривень в угоду, потім 500. І, звичайно, якщо до мінусу, все, у вас ніхрена не лишилось. А в стратегії ж білим по чорному написано від А до Я, все чітко, тому, типу, немає ніяких питань. Ту-ту-ту-ту, давайте чекати завершення угоди. І, ну, тут буде плюс 41 гривня. Зараз, секундочку, повернусь. І так, друзі, я тут, а там мені зателефонували, я відійшов. А що вам хочу сказати, в принципі, так можна безкінечно тикати і фармити собі якісь кошти. Я не знаю, чи є в цьому резон. Прям, ну я не знаю, тому що об'єктивно, так, якщо правильно слідувати стратегії, можна сидіти, я не знаю, ну хоч до ранку, розумієте, і фармити кошти. Але в будь-якому випадку я рекомендую, там, типу, коли ви зробили 5 плюсових угод, то завершувати, тому що далі можна піти в якийсь азарт і так далі, і так далі. Тому це, в принципі, актуальна схема. Що вам хочу сказати? На рахунок цієї схеми з інвестингом, якщо робити все правильно, і тобто робити все так, як пишеться в схемі, то потрібно То можна заробляти дуже гарно. Єдине питання тут в балансі, розумієте? Тобто, якщо баланс 1000 гривень, то заробляти, звичайно, там по 100 гривень на день. Ну, якщо так сидіти тикати, це трошки смішно, да? Хоча, ну, 100 гривень на день — це також бабки, да, по суті. Але якщо ви хочете заробляти більше, а якщо ви доросліша людина, то, ну, потрібно хоча б 10 тисяч для того, щоб заробляти там 1500 гривень на день. Тобто 1000 гривень на день — це вже 30 тисяч гривень в місяць, 30 тисяч гривень в місяць — це 750 доларів, це також, ну, ніфіга собі, я рахую кошти. Тому якась така ситуація. Давайте вже зафіксуємо відео якимось плюсом. Чи це буде ця угода, хоча я надію, що це буде... Я реально, <laughs> це перший в житті мої торги, коли я хочу, щоб були мінуси, щоб було цікавіше дивитися ролик, тому що зараз ми поки... Ай, коротше, не буде тут, походу, мінуси, заробимо ми зараз з вами плюс 19 гривень, да? Чи може зараз графік нам дасть андеграунда? Походу, нічого він <laughs> не дасть, все-таки угода <laughs> закривається в плюс. Окей, 83 гривні ми з вами закинули, ось заробили. Тобто, знову таки, чому ти там не ставив багато і так далі? Чуваки, тому що я перевіряю схеми, я перевіряю стратегії, чітко по білому написано, оп, абзац. Тому, ну, немає сенсу ставити більше, тому що це вже буде не відпрацювання цієї схеми, розумієте? Да, можна було б зараз ставити більше і заробити більше, але якби угоди не зайшли, розумієте, типу, і що казати, що схема не працює? Ну, я ж з вами чесний, типу, навіщо? Я ж роблю все так, як має бути. Ось абзац, і де ось написано, ой-ой-ой-ой, ось написано 1-2% від балансу. Тому отакий от розгін депозиту заробили ми з вами 83 гривні, але якби я розганяв 100 тисяч, зараз ми з вами заробили 8300, тому також майте це на увазі. На зв'язочку був Нестор, посилання на схему на мій Telegram-канал в закріпленому коментарі. Обняв, пока.